Добрий день, дивіться, яка а, у нас ситуація. Бутилки однакові, по суті. А, в своїй лінії пишуть дві тисячі сімсот шістдесят грамів, а в Щедрому дарі три літри. Те, що в своїй лінії дві тисячі сімсот шістдесят, це, ну, це факт. Вони тупо однакові. А в Щедрому дарі пише три літри. От. Зважимо зараз. Чик. І дві тисячі вісімсот тридцять шість. Те, що в своїй лінії дві тисячі сімсот шістдесят, це провірено вже. І вона дешевша там на сорок гривень. А Щедрий дар найобують. Гандони.